Каштани вовсю цвітуть. Гляньте, який цвіт красивий, свічки. Невеста. Яка красота. Пахне. Літають, я не знаю, що це, мухи чи що, якісь жучки. Головне, щоб в рота не залетіли. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Ну як не порадіти такому гарному кущику? Без поняття, що це за кущик, як він зветься, але дуже-дуже-дуже красивий. Цвіте і пахне. Гляньте, яка краса, боже. Це вообще. А, духи.